Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала досить така цікава радіостанція від виробника Radtel. Radtel себе, в принципі, зарекомендував непогано останнім часом. Виробляє непогані радіостанції. Як бачимо, тут уже у нас надписи I P шістдесят сім шістдесят вісім. З чого ви можете зрозуміти, що ця радіостанція в нас водонепроникна. А називається вона в нас Radtel I P шістдесят вісім. Ось таку, в такій коробочці вона приїжджає. Досить нестандартна, так можна сказати, для... Ось бачимо модель I P шістдесят вісім, п'ять вольт, один ампер, три тисячі вісімсот батарея, вихідна потужність п'ять ват. Ну, тут бачимо всі характеристики такі її. Тут ми бачимо, ось пише I P шістдесят вісім модель, потужність менше рівне п'яти ватам. Ну, ця радіостанція насамперед цікава тим, що вона у нас водонепроникна. Давайте подивимося, що у нас тут є в комплектації. Антенка на бік, інструкція, зарядний такий пристрій, зарядний стакан, кліпса з шнурочком і усе. Сама радіостанція. Давайте це все відложимо і подивимося більш детально, щоб ви собі розуміли, що у нас тут є і як воно приходить. Так, ну, болтики відложимо на бік поки що. Кліпса. Кліпса з металічною основою. Такий досить непоганий пластик. Тут зразу був накручений шнурок на руку. Ну, в принципі, в принципі, може бути, як то говориться. Так, зарядний такий пристрій у нас є стандартний з євровилкою. Характеристики цього у нас приборчика. Так, модель Е М сто двадцять дванадцять нуль п'ять А, input. <clears throat> Вхідна напруга у нас сто, від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль цілих дві десятих ампера максимально, і вихідна напруга дванадцять вольт п'ятсот міліампер. Ну, такий досить, досить стандартний такий блочок. Інструкція. Невелика інструкція, пару буквально сторінок. Radtel не дуже заморачувався. Ну, тут описані просто всі пункти, я так бачу, таке всяке. Ну, тобто, інструкція на сім сторінок, щоб ви собі розуміли.
Розбирайтеся, люди, люди самі, як то говориться. Стакан зарядний, ну, досить такий непоганий пластик. Характеристики стакану: вхідна напруга дванадцять вольт п'ятсот міліампер, що добре, тому що можна буде в машині заживити. дванадцять вольт — це добре. І вихідна напруга вісім і чотири десятих вольта чотириста міліампер. Ну, стакан як стакан. Антенка гнучка. Що у нас тут пишуть на антенці нашій? Тут таким дрібненьким еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят мегагерц. Нагадаю, що радіостанція в нас має широкий приймач і передавач, тому, в принципі, антенка на всіх діапазонах зазначених працювати, напевно, не буде. Давайте глянемо довжину антенки. дев'ятнадцять сантиметрів, майже двадцять, можна сказати. Гнучка. Давайте подивимося, де вона в нас резонує, де вона у нас буде працювати. Так, на двіючці, як бачимо, резонанс є, що не може не радувати. Давайте подивимося, де в нас там мінімальний приблизно резонанс виходить. Мінімальний резонанс у нас, я вам скажу, майже на сто сорок п'ять. сто сорок чотири з копійками, там один і три. Ну, вже радує. Ну, тут бачимо, звичайно, воно буде мінятися, як будете від положення. Так, давайте на сімдесятці подивимося. Наше діло подивитися, чи воно буде взагалі працювати. Ну, сімдесятка теж буде працювати. Погане ка ес ха, звичайно, там два, два з копійками, але, але працювати, в принципі, буде. Антенка, в принципі, терпима. Давайте перейдемо до самого передавача, приймача. Е, роз'єм антенний у нас ес ем а Male і роз'єм на антені ес ем а Female. Ну, стандартний, так сказати, баофенговський роз'єм. Радіостанція, що я можу вам сказати по ній? Досить зручно лягає в руку, невеличкий такий дисплейчик монохромний, що в принципі є плюсом, як на мене. Ну, мені, я більше є прихильником, в принципі, монохромних, тому що батарея буде більше тримати. Буде, мені здається, воно набагато краще. Так, давайте подивимося. Ось така от радіостанція. Кнопочка така пластмасова. Кнопочка пі ті ті, дві програмованих кнопки. З цієї сторони у нас, в принципі, нічого. Тут у нас з тої сторони роз'єм. Давайте подивимося. Дуже він так файно закручений, можна сказати.
Глянемо. А тут у нас бачимо нестандартний роз'єм. Я думав, що тут кенвудовський роз'єм, а тут нестандартний. Такий він вужчий, типу так само два і п'ять, три і п'ять. Тобто для програмування виникнуть певні труднощі, якщо захочете програмувати. Але бачимо, все так прорезинено, гарно. Ну, в принципі, радіостанція має захист I P шістдесят вісім, тому... Але не дуже добре, що вона у нас з таким роз'ємчиком. Тому що будуть виникати певні труднощі з програмуванням. Що ж, тут у нас є такий, бачимо, зняти батарею, треба потягнути отак вверх і батарею на себе. Давайте глянемо характеристики батареї. Що у нас тут пише? А пише у нас тут, що вона має три тисячі вісімсот. Насправді тут десь дві тисячі сімсот вісімсот, отак, ну, трошечки виробник прибрехав. Батарея така досить непогана, в принципі, масивна. Так, на самій радіостанції ми бачимо тут якісь так, так, ніяких ущільнень резинових в принципі нема. Тут щільно заходить батарея, контакти у нас прорезинені, контактна група. Пише, бачимо, модель I P шістдесят вісім, менше рівне п'яти ватам. І так само защолкується досить просто. Цупкий такий пластик, дуже така щільна радіостанція, збита така. На вигляд, ну, звичайно, це є суб'єктив, суб'єктивщина. Комусь вона може подобатись, комусь не подобатись. І зверху у нас є регулятор гучності, суміщений з увімкненням самої радіостанції.
Welcome.
Ось такий, бачимо, невеличкий, але інформативний дисплей. Давайте зараз її зважимо. Зважимо разом з кліпсою і шнурком. триста чотири грами. Ну, в принципі, як на мене, стандартна вага для більшості радіостанцій. триста грам це так. По величині, щоб ви собі розуміли, це в нас одинадцять сантиметрів висоти, шість сантиметрів ширини і десь приблизно чотири сантиметри товщини. Радіостанція добре лежить в руці.
Не дивлячись на те, що вона не є така маленька. Клавіатура в нас така резинова, хороша на дотик. Добре, що функціонал винесений деякий у нас на клавіатуру, тому що будемо, як то говориться, мати можливість е- швидше, швидшого доступу до пунктів меню. Що ж, давайте послухаємо, як звучить зараз її мікрофон, тому що вологозахист, я думаю, все-таки буде впливати.
Welcome.
Провіряти будемо з нашою радіостанцією на супергетеродині Wouxun K G O V два Q.
One four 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 zero.
Так, провіримо спочатку, як звучить її мікрофон. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel I P шістдесят вісім. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel I P шістдесят вісім. Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Radtel I P шістдесят вісім. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Radtel I P шістдесят вісім. Ось так звучить ця радіостанція. На перший погляд вона така досить непогано, якісно зроблена. Є, звичайно, свої нюанси. Те, що, наприклад, той самий роз'ємчик буде нестандартний, не дуже добре. Але в загальному перші такі, як сказати, перший погляд вона на себе склала непогане враження. Будемо далі замірювати, дивитися, що вона нас видає, де, як. Тут, я вам нагадаю, що тут широкий передавач і приймач. Все це ми заміряємо, подивимося, чи вона приймає SATCOM. Можливо, для, для когось це буде важливим. А так, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.